Усіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Валентина. Сьогодні я вам розповім, що робити, якщо ваші кури перестали нестися. Я вам скажу три причини того, чому ваші кури не несуться. Причин є багато, дуже багато, але я скажу декілька причин. Перша причина — це може бути того, що в курнику дуже холодно. Якщо це зима, початок осені або середина осені, або середина зими, то в цих місяцях в січні дуже холодно. В середині, в середині зими, в середині осені холодно. І от кури не несуться з-за того, що холодно. Але це ж може бути міф, але я точно не знаю, міф це чи ні. Але у нас кури також не неслися, і ми закривали до них двері в курник і залишали у них включений світ. У них там горів, горіло світло, і вони трохи почали краще нестися. А ще може бути одна причина, що ваші кури дуже старі. Ну, це зрозуміло, що коли курка стара, то у неї вже немає сил нестися. А то в неї вже нема з чого нестися. А ще у вас можуть бути фальшиві несучки. Але я не знаю, чи є така, що може бути фальшива несучка, яка не несеться. Тобто курка не несеться зовсім. А ще таке може бути, що у ваших курей не хватає вітамінів. Тобто у вашої курки нема вітамінів, а ще вони із-за того, що в них нема вітамінів, то вони починають клювати яйця. А про це я вже вам розкажу, що робити, якщо кури клюють яйця, у слідучому відео. А от сьогодні я вам розповім два методи того, як повернути несучість у курей. Перший метод — це ми з бабусею його перевіряли, але в нас щось не вийшло. Ми взяли відро, насипали в нього зерно і бабуся ще засипала дріжджами. Я не знала, навіщо вона це робить, але потім зрозуміла. Вона залишила ці дріжджі з зерном на чотири години, потім вони настоїлися і ми дали їм курам. Пройшов тиждень, пройшло, пройшло, пройшло два тижні, нема яєць. А ще до, до цього ми купили їм вітаміни несучка.
Ми їм цю несучку мішали, і у них трохи появилася несучість. Ось ми їм вже даємо цю несучку місяць, і вони у нас почали нестися. Почали у нас вони нестися у нас дуже добре. Ця несучка нам допомогла, і наші кури знову почали нестися. Тому що у нас ніколи такого не було, що наші кури не несуться. Ну, ось такі були поради. На цьому все. Всім па-па, до нових зустрічей. Бажаю вам мирного неба, здоров'я та усього найкращого. На цьому все. Всім па-па.